Доброго ранку всім. 10 лютого, 1:30 години. І я йду, щоб трошки познімати для вас матеріалу. Сподіваюся, вам щось показати. Зранку було дуже холодно. Вночі було мінус 17. Зранку було мінус 13. Зараз десь мінус 4. Потрошки, потрошки ця різниця температур розквашує те, що є під ногами, але на трасах все навпаки тільки стає кращим. Зранку була дуже довга тривога, зараз потрошки щось ніби все спокійно. Зараз ідемо, подивимося, що там в центрі, і покажу вам все, що буду бачити. Буквально за декілька секунд після того, як закінчив знімати ото попереднє відео, включилася повітряна тривога. Росіяни не заспокояться і тратять кошти на ракети. В той час, коли могли би вже відкладати на репарації. Ну нічого. Йдемо далі вперед. Продовжуємо нашу боротьбу, і кожен на своїх місцях робить те, що може. Одне із найчастіших питань – це чи працює підйомник під час повітряної тривоги. І щоб не бути голослівним, ось я вирішив і показати. Сигнал тривоги, не знаю, чи ви чули, але він тільки що був. І підйомники працюють та пропускають. О. Ну, якось так. Що можу вам сказати? Може, це правильно, може, це неправильно, кожен вирішує сам для себе. Я не знаю, чи я би катався в цей час, але тим не менше, отак поступають окремо взяті люди і весь курорт.
Хотів би подякувати всім, хто подивився мої попередні відео, вони дуже гарно зараз заходять. Окремо дякую також тим, хто підписався. Ціную кожного з вас, а ті, хто ще не підписався, то підписуйтесь. Буду радий робити з більшою мотивацією для вас новий матеріал. Ну і, до речі, отак, так як ви розумієте, світла також в цілому в Буковелі зараз немає. І все працює на генераторах. Так що ще одне питання, чи працює Буковель, коли немає світла. Так, працює. І підйомники також. Я йду далі по наміченому для себе маршруту, який хотів вам сьогодні продемонструвати. Підходимо до центрального майданчика. І тут людей трошки є. Файно. От. По чуть-чуть бачу, що і розходяться, але все одно люди є в достатній кількості. Ці вихідні мають бути, напевно, одні із найнасиченіших по людях, тому що снігу випало достатньо для того, щоб більшість трас позасипати. Вони ще не всі підйомники запускають, але все одно катання вже переходить на новий якісний рівень. От, так що сподіваюся, що ті, хто запланував собі приємний відпочинок, то в них він відбудеться. А ще, окрім того, я сподіваюся, що всі ці тривоги, які є сьогодні, що вони нічим трагічним не закінчаться і всі будуть цілі та здорові. А так, поки що підходимо до малого озера. Подивимося, що у нас є тут. Так. Нижня станція підйомника номер 2. Людей достатньо. Вже потрошки спускаються з гір, щоб завершувати катання. Як багато людей катається переважно тільки до другої години. А потім уже на вечірнє йдуть набагато менше.
Я сьогодні попробую піти по горі і зазняти одну цікаву локацію для вас. Буду робити це акуратно. І також зразу скажу, я без сноуборда і без будь-яких засобів транспортних, так що буду йти тільки пішки. І для моїх коментаторів ніяку дармовщину я не пропагую. А так, хочу піти в одне місце, про яке думав вже доволі давно. Ось траса номер 2. Там слаломом її розписують. Красиво. П'ятірка. Особливо цей нижній спуск, там, де є з'їзд 1 на 14, на п'ятірку і вниз на двійку. Ну, просто ідеальний для катання. Кращого часу для катання я навіть не знаю, чи важко уявити, але тим не менше виглядає просто супер. Ну, якщо ви думаєте, чи їхати, то принаймні для цього, щоб спуститися тут, воно явно того вартує. Зараз буде секунда гумору, про який я попереджую наперед. Це сарказм. Не варто сприймати це всерйоз нормальним людям. Тому кажу наперед. Так от, хочу подякувати моїм коментаторам, які кожен раз знаходять силу подивитися мої відео прямо з окопів і висловити своє відносно того, що як це так, хлопці в окопах, а тут люди катаються. Ну, якщо у вас там є час і можливість дивитися ці відео, то я за вас радий. От. А тепер, якщо серйозно, то боти налітають величезною-величезною силою. Я кого блокую, кого видаляю, кого залишаю, так як вони мене трошки і смішать. Але війна продовжується, а окрім війни продовжується і життя. І для того, щоб мати змогу фінансувати цю війну і нашу оборону, Має продовжуватися робочий процес. І кожен на своєму місці має робити все, що він тільки в силі. А до решти моїх підписників, які читають коментарі і бачать такі от злісні, гнівні дописи, ви просто на них не зважайте, бо, повірте, вони тільки і чекають, та машина чекає на те, щоб відповіли, щоб далі розводити срачі. Ми всі адекватні люди і знаємо, що відбувається, як відбувається, і що треба об'єднуватись і робити, а не розводити теревені ні про що в інтернеті. Так що таке. Я йду далі вверх. Як бачите, погодка суперова. Все шепче те, що катання ідеальне зараз. Як же ж це класно виглядає. Просто неймовірно. Люди їдуть і їдуть і їдуть. Бачу декілька першокласних падінь. Слава Богу, усі цілі. І тут якраз той відрізок, де можна розвити, напевно, максимальну швидкість. Дуже красиво, вражаюче, але і небезпечно. Тому будьте уважні на схилах. Типова ситуація тут на трасі. Хтось лижу загубив, хтось палки. Попробую допомогти. Оця пушечка настріляла таку здоровенну гору снігу. І мені треба ось туди. Буду пробувати зараз, десь можна буде пройти, щоб не погрузнути сильно в снігу. Ну, подивимось. А так, зараз краса тут неймовірна. Ось зараз бачите хом'як. Ось спуск п'ятий. Люди радіють, сонечко світить. Файно є. Буду пробувати йти туди. Недалеко я зайшов і треба вертатися, тому що там, де ще видно трошки мої сліди, там ще можна було йти верхом, а потім снігу по коліна. Зараз я не готовий, щоб йти ще метрів 300-400 в ту сторону.
Тому що ні бахіли не брав, ні лижні штани. Так що, на жаль, сьогодні туди я не піду. А ідея була хороша. Вертаюся назад на трасу. Можливо, вже хтось розгадав, але мій план був піднятися на верхню станцію підйомника номер 8. Я сподівався, що там уже роблять сноупарк. І якраз вздовж тої всієї траси спуститися вниз. Але, на жаль, я туди не дойду. І тому взагалі сьогоднішня прогулянка закінчиться тим, що я подивлюся, чи ще другий з'їзд, який є чуть-чуть далі, чи там є можливість перейти. А якщо ні, то просто спущуся вниз по п'ятірці і вернуся назад. Якось так. Але я і так вже отримав задоволення від підйому і від погоди. А ну будемо пробувати. Бо тут уже навіть щось типу як стежечки є. Може таки щось і вийде. Але треба попробувати. Так що йду уверх. І там якраз має бути вершина восьмого підйомника. Ось вершина восьмого. Шинок Зеник. А я йду дивитися, що ж тут у нас такого зараз красивого видно. Туди вниз я не піду, але хоча б сюди чуть-чуть вище підберусь. Але краса. Так. Так. Там люди з 11-ки спускаються і з'їжджають просто сюди вниз. Ага. Далі тут не зовсім зрозуміло. Той підйомник внизу стоїть. Там у нас зверху 14-й.
І там ніхто не катається. По 14 всі спускаються. Там люди спускаються вниз і звідти от підйомник 11 йде наверх. Ага. У мене питалися одні люди в коментарях показати краєвиди з Хребдишину, то можна сказати, це майже воно. Не зовсім, але майже, майже. Сноупарк ще навіть не починали, але хтось беккантрі тут валив на пухлячку. Так що ну, дуже класно. Ну, але тим, хто захоче повторити даний подвиг, можу сказати, що за це від Буковеля можна і по шапці отримати, так як на катання на непідготовлених трасах є сувора заборона. Тому майте собі на увазі. Але оце виглядає мега епічно. Ну все, вертаюся. От туди назад. Я вже спускаюся потрошки. Думаю, ще пару кадрів для вас знімлю. Але ще хотів би нагадати, що в описі під моїм відео є посилання на інтернет-магазин іграшок з пряжі ручної роботи моїх друзів з Херсону, а також посилання на канал Альони, там, де вона робить розпаковочки того, що вона замовляє для людей, які в неї там на її телеграм-каналі замовляють. Так що, будь ласка, підпишіться і на них. Дякую вам за те, що ви цей випуск були зі мною. Я маю ще одну ідею на хороший кадр. Попробую його зняти. І я спускаюся вниз. Поки що, єдине, що вам можу сказати і порекомендувати, це якщо у вас є можливість на ці вихідні приїхати і покататися, то не прогавте її, так як сніг просто чудовий.
Я дуже сподіваюся, що ті кадри в мене вийшли. Окрім того, я зняв ще декілька коротеньких відео. Я сподіваюся, що ви також їх дивитеся. Я буду пробувати їх викладати кожен день і вказувати там хоча б ранішню температуру і погоду. От, буду пробувати робити їх також кожен день, але чи так вийде, чи не вийде, я поки що не знаю. А зараз я вдячний всім, хто дивився відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Я радий всім і кожному, навіть ботам, тому що вони також додають переглядів. Але тим справжнім радий 3 рази більше. Тому дякую всім. Я вам обіцяю, що все буде у нас добре. Оці тривоги, які сьогодні є весь день, нехай вони не впливають на наш настрій. Як бачимо, життя продовжується. І ми обов'язково переможемо, так як ми, кожен на своєму місці, наближаємо перемогу, хто як може. Дякую всім і слава Україні! А зараз для тих, хто дочекався, історія. Нам буде трохи дивно і мені буде важко втримати інтригу до самого кінця, але треба знати декілька ключових моментів. Наприклад, то, що я дуже люблю пиво. Пиво для мене це є один із таких ключових напоїв. І при виборі я завжди оберу пиво. І от давним-давно, багато років назад, готель, в якому я працював, приїжджає Андрій Мацола, засновник першої приватної броварні. І ми з командою такі: так, о, це людина дуже класна, він робить для нас хороше діло. Ми всі являємося поціновувачі його продукту і творчості, тому давайте щось для нього придумаємо таке особливе. І наш план був такий, щоб ми, коли він приїхав, десь його коли побачили, запиталися: пане Андрію, от, що би ми могли для вас зробити, щось таке як і від нас, і від готелю якусь приємну річ, щоб йому запам'яталося, що його цінують. І тут ми приходимо на роботу, а для більшості гостей здається, що діяльність готелю, вона така, як годинник, все злагоджено і витримано, а насправді за лаштунками триває хаос, особливо коли це ми говоримо про великі готелі, там, де є багато різних відділів. Тому що ти можеш покластися на себе і на свій відділ, а на інші деколи треба їх проконтролювати. І тут ми ходимо, а нам там розказують, що великий заїзд, багато гостей, хтось чекає, хтось не чекає. І там є одна жіночка, яка постійно дзвонить і каже, що ми приїхали, в нас є з собою діти, у нас має бути дитяче ліжечко в кімнаті, принесіть, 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 принесіть. Ми це передаємо покоївкам, воно десь губиться, от тільки що був відбій повітряної тривоги. І ми бачимо, що вже такий день дуже напружений, багато біганини, багато людей, поселянь, всяких різних моментів. І надходить десь годинка 11, 12, і ми між собою переговорюємося з командою, кажемо, так, що в нас є з висячків, що ми ще не зробили. І тут кажуть, а от, а пам'ятаєте, що там ще десь з години, напевно, 8 на ліжечко чекає одна пані. Такі, та, ми телефонуємо покоївкам, кажемо, ви занесли, на що вони кажуть, ні, в нас не було часу. І ми такі дивимося по списку, а це кімната пана Андрія Мацоли. І це там його діти. І ми такі, от блін, хотіли зробити екстра сервіс, а получилося отака штука. І тому ми взяли і занесли самі, попросили вибачення, пробували. Ну і так як там також, коли побачили, що, грубо кажучи, адміністрація сама приносить додаткове ліжко, то вони такі, типу, а що трапилось? Ми такі, ну це для вас. Але от була така у нас історія з паном Андрієм. Сподіваюся, що зараз всі цю історію згадують тільки позитивно і так, як дійсно ми старалися зі своєї сторони, як тільки могли. Але тим не менше, кажу, готель — це дуже така обширна структура, і там деколи важко за всім услідкувати. Тому дякую всім, хто дослухав до кінця. Чекаю на найшвидші з вами зустрічі і слава Україні!